Доброго ранку, дітки! Подивіться навкруги. Що ви тут бачите? Так, на лісовій галявині зібралися звірі. Це дикі звірі. Вони живуть в лісі і самі піклуються про себе, знаходять собі їжу і домівки. А чи знаєте ви, дітки, що кожна тварина залишає за собою сліди? Подивіться, скільки їх тут. Всі вони різні. Давайте підемо по цих слідах і дізнаємось, кому вони належать. Цей звір заховався за ялинкою. Відгадайте, хто це? Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Це заєць. Давайте назвемо його лагідно. Зайчик. Отже, це сліди зайця, заячі сліди. А ось іще сліди. Цікаво, ця тваринка довела нас до високого дерева, і далі її слідів не видно. Дітки, а ви знаєте чому? Що це за тваринка така, що швидко стрибнула на дерево? Відгадайте. Спритний майстер у стрибках. На деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї – ліс. Це білка. Давайте назвемо її лагідно, ніжно, білочка. Тож це білячі сліди, сліди білочки. А ця лісова красуня дуже хитра. Відгадайте, хто це? До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Так, це лисичка, лисиця. Тож подивіться на сліди. Це сліди лисиці, лисячі сліди. А привели вони нас до її нірки. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось мандрувати за слідами лісових мешканців. До побачення, до зустрічі!